Я хочу.
Ти хочеш YUKI, синочок? То він, ми ж зараз після зйомки підемо. Будемо там конструктори тобі вибирати.
Да.
А який ти хочеш собі конструктор?
Я хочу, я виберу, тату, так.
Ти вибереш сам, да? Я ж теж хочу конструктор подивитися. Показуй дорогу, зайчик, показуй. Заходь, Тіма. Пішли сюди.
А, я там.
Кудись? Сюди, да? О, ти знаєш? Пішли. Хочу взяти собі оцей LEGO Marvel.
Тато, у мене все
А як тобі такий LEGO Marvel?
нормальний, тато.
Да? Це ж залізна людина.
Костюм той класний.
Класний. Тобі дуже подобається. Ну, я радий, що тобі подобається, синочок. Значить, ми зробили правильний вибір, да?
Да.
Ще зайдемо в YUKI. Всім привіт! Ви на каналі Bricks and Bricks, і сьогодні у нас другий огляд спільно з компанією YUKI. Синочок, а що ми будемо оглядати сьогодні? Оцей LEGO Marvel?
Маю. Да.
Давай розкажемо. У нас сьогодні на огляді LEGO Marvel шість плюс сімдесят шість двісті сімдесят сім War Machine. Так, це Iron Man, це залізна людина, це сага нескінченності, Avengers, месники, все як ви знаєте, то ви точно знаєте, що це за модель. Ми її вирішили зібрати зі своїм сином. Коли ми гуляли з моїм сином по магазину YUKI, я дивився багато різних моделей і вирішив зробити два огляди. Перший це був LEGO T-Rex динозавр.
Я не все.
Так, це був динозавр T-Rex Skull. Тобто це була така щелепа динозавра, Fossils, це, ну, скам'янілості. Так, парка юрського періоду нам дуже сподобалось, особливо моєму сину. Я йому вже показав це відео, він сказав, що він у захваті. До речі, можете подивитися відео про тиранозавра T-Rex у мене на сторінці. А другий огляд сьогодні ми розказуємо про LEGO Marvel сімдесят шість двісті сімдесят сім Bricks шість плюс.
Да. Е, да, тату, маю.
Marvel, да? І все. Avengers, диви, логотип, да?
Да, тату, це це.
Да. Залізна людина.
Да, сонячна людина. Давайте подивимося, що у нас в коробці тут.
Давайте. Ну що, Тімош, давай будемо розбирати?
Да.
Нажимай на кнопочку. Сильніше тут треба. Ага. О.
Тут так покажу, тату.
Да, як ми бачимо, небагато у нас пакетів.
Один, один, два, три.
Правильно, три пакети. У нас така є інструкція залізної людини.
Да, вона розкидається отак.
Да, давай побачимо, що у нас тут. Одразу у нас починається.
Да, о, дзябчик, тату.
Дябзик.
Ось тут дзябчик.
А, це треба просто всі одразу пакетики дістати, так?
Да.
Інструкція у нас має такий вигляд. LEGO Marvel сімдесят шість двісті сімдесят сім.
Тату,
Маємо три пакети. Тут у нас одразу починається збірка, тобто наша залізна людина. Невелика інструкція, небагато деталей, одразу починається наша збірка.
отут дзябчик.
Ну що, ви вже подивилися, що у нас в комплекті. І, звісно, цей огляд не буде зовсім довгим, він буде набагато коротшим, ніж Тиранозавр T-Rex, тому що тут і деталей, звісно, менше. Але я хотів саме з сином зібрати, тому давайте вже подивимось.
Тату, він так літає, так.
Да, класний такий, да? Тому давайте вже робити наш огляд. Поїхали! Давай.
Синочок, ну як тобі, розказуй.
Нормальний.
Швидко зібрали?
Да.
А що тобі сподобалось, синок?
Кльово нас оцей такий.
Да, прикольний такий, класно виглядає.
На. Да.
Покажи нам е, дябзіка, залізну людину, покажи. Так, ну це в нього голова знімається, понятно. Клас! Така маленька залізна людина і велика, да?
На. Да.
Прикольно.
Да.
Є принтована модель.
На.
Ось так вона виглядає. Принтовані моделі це взагалі дуже рідко де бувають, а тут вони є, і це класно.
Да. На.
А розкажи про механізм, де можна пульками користуватися. Покажи. Дуже прикольний такий дябзик залізної людини.
Молодец. Да.
Лего міні-фігурка.
Да.
Мені подобається, обов'язково ми залишимо її в колекції, так, синок?
Да.
Ось так виглядає наша залізна людина і виглядає коробка. Також сама фігурка залізної людини у нас дістається таким чином, відкривається броня. Ну і тут ми можемо дістати нашу фігурку. Тому це дуже легко зробити і дуже класно, що так зроблено. Нам подобається з сином. Ну а в цілому модель класно виглядає. Нам з сином дуже сподобалось, що вона така незвична. War Machine, Iron Man, принтована модель. Висота в неї приблизно пульки.
Пуйка, да, твоя.
Да, висота в неї приблизно п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Дуже класно гратися з дитиною, особливо якщо ще й пульки звідти запускати, то це просто must have для будь-якої дитини, для гри, ну і в принципі для знайомства з всесвітом Лего і з всесвітом Marvel. Ну що, як вам збірка? Напишіть свої коменти. Нам з сином дуже сподобалось його збирати. Саме, мабуть, фішка головна.
Да, тут.
Мабуть, сама головна фішка цього набору — це, звісно, ця міні-фігурка залізної людини. Нам дуже сподобалась ця маска залізної людини, класно. Нагадаю, що це War Machine, це полковника Роуді, це не сама залізна людина Тоні Старка, а це саме War Machine. Просто подивіться.
Так, ясно.
Клас! <laughs> Мій син просто в захваті, і я дуже радий, що я зміг подарити таку посмішку і таке щастя своєму сину. Дякую за це величезне команді магазину YUKI.
Да, тут.
Хочу вам порадити збирати зі своїми дітьми. Так, це дуже класно, коли є така змога. Ми обов'язково зараз підемо в YUKI і будемо дивитися на великий асортимент і виберемо, який нам конструктор зібрати далі. Обов'язково підписуйтесь, залишайте коменти, ставте лайки, колокольчики, дзвіночки, все, що вам подобається. Дякуємо вам велике, що ви підписуєтесь на наш канал. Нас потрошку вже збільшується, і це класно.
Я буду
Ми намагаємось розвиватися.
Ми намагаємось розвиватися, і тому величезне вам дякую за те, що підписані і підтримуєте наш контент. Ми це цінуємо. Ну і звісно, хочу подякувати нашим захисникам за можливість збирати подібні огляди разом зі своїм сином. Не забувайте донатити і підтримувати наших захисників, наші Збройні Сили України. От такий класний конструктор вже направляється до нас додому. Я дуже сподіваюся, що і ви зможете щось придбати і, звісно, подарувати щастя вашій дитині. Залучайте своїх дітей і давайте збирати і поширювати український контент Лего. Дякую, побачимось!